Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко привітав Україну з Днем Незалежності. Після того, як диктатор побажав мирного неба, толерантності, мужності, сили та успіхів у відновленні гідного життя, в подарунок із Білорусі по Україні знову були випущені ракети. У відповідь Міністерство оборони України побажали Лукашенку такого ж мирного неба і возз'єднатися з його добрими друзями Хусейном і Каддафі. В Офісі президента України Володимира Зеленського також відреагували на цинічні слова Лукашенка і назвали привітання клоунадою. Зокрема, Михайло Подоляк зазначив: схоже, Лукашенко справді вважає, що світ не помічає його активної участі в злочинах, тому цинічно бажає мирного неба, пускаючи по нас смертоносні ракети. Ця клоунада просякнута кров'ю, зафіксована і матиме конкретні наслідки одразу після падіння варварської Російської імперії.
Я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. И если бы за 6 часов до операции не был нанесен превентивный удар по позициям, 4 позиции, я сейчас покажу карту.